Вітаю вас, малята! Ну що, ви знову у мене в гостях, і ми розпочинаємо заняття з веселої руханки «Золотава осінь».
Осінь в гості завітала, туп, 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 діток дощиком поляла, хлюп, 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 листя з дерева летить, шуп, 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 вітерець в гаю кричить, у. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Осінь з дощиком співає, кап, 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 урожай вона збирає, ось так, так. Осінь з дітками танцює, тра-та-та, тра-та-та, осінь фарбами малює, красота. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Молодці, малята! На сьогоднішньому занятті ми з вами повторимо ходьбу змійкою між предметами. Ось у мене вже стоять пляшки, вони наполовину з водою, щоби не падали, бо я на вулиці. Ви можете виставити дитині пусті пляшки. І так, ручки на поясі, спинка наша рівненька, розкриваємо плечики і гарненько проходимо між нашими перешкодами, не пропускаючи. Так.
Якщо дитині важко самій проходити, будь ласка, допоможіть їй. Ось таким чином виконайте 10 разів. Ну а зараз ми будемо ходити змійкою, але вже боком. Стаємо лівим бочком і приставним кроком ось так обережненько проходимо між нашими перешкодами змійкою. Так, назад повертаємося вже правим боком. Так. Не забуваємо і тримаємо спинку рівненькою. Знов лівий бік. Обережненько, щоб не торкнутися нашої перешкоди. Так, правий. Пройдіть так до 8 разів. Наостанок пригадаємо з вами біг змійкою. Обережно не торкаємося наших пляшок. Не забуваємо кожну пляшку. І назад. Так. Ось так. 6-8 разів потрібно виконати. Ну і наступна наша вправа – це прокочування м'яча у ворота. Наші ворота виконують пляшки з водою. Ось. Ми будемо в кожні ворота прокочувати і намагатися не зачепити пляшку, щоб вона не впала. Приготувалися двома ручками. Добренько. Штовхаємо м'яч, присіли і оп! Переходимо до наступних воріт. Так само. Так.
Воротики стоять десь на дистанції метр або десь 80 сантиметрів. Якщо дитині важко, то можете зробити їх ширше. Якщо навпаки дуже легко, зробіть їх вужче. Ну а зараз буде складна вправа. Ми будемо прокочувати м'ячик змійкою за допомогою нашої правої руки. Ось таким чином намагаємося не торкатися пляшок. Так, і проходити змійкою. І так само назад штовхаємо м'яч пальчиками і йдемо за ним. Спробуйте, будь ласка. А зараз ми з вами спробуємо прокотити м'ячик змійкою з допомогою нашої правої ноги. Ось таким чином прокочуємо кожні воротики. Так. Намагаємося, щоб наш м'ячик не зіштовхнув. Ось так. І назад. Так. І ще одні. О! Так, це було дуже-дуже складно, але я думаю, що ви гарно впораєтеся. А наостанок ми сьогодні з вами зіграємо в гру, яка має назву «У ведмедя в бору». Дивіться, ви знаходитесь в одній стороні вашої кімнати, а хтось дорослий, який виконує роль ведмідя, знаходиться в протилежній частині кімнати. Ми під музику промовляємо слова і виконуємо дії. Слухайте уважно. У ведмедя у бору гриби, ягоди зберу. А ведмідь не спить і на нас гирчить. На цих словах ведмідь біжить за дитиною, а дитина до свого будиночка. Ну що ж, починаємо. У ведмедя у бору гриби, ягоди зберу.
А ведмідь не спить і на нас гирчить. Оп, заховалися. У ведмідя у пору гриби, ягоди зберу. А ведмідь не спить і на нас гирчить. Швидко, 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 швидко. Втекли. Добре, і ще один разочок. У ведмідя у пору гриби, ягоди зберу. А ведмідь не спить і на нас гирчить. Фух. Сподіваюся, що ведмідь вас не схопив. Ну що ж, малята, дякую вам за увагу. На все добре. Пока-пока.